Українська акторка Катерина Кузнецова, знаєте таку?
Боже, шикарна дівчина, я взагалі вважаю.
Дуже красива і талановита дівчина. Сказала таку заяву, що їй тридцять вісім років, вона не заміжня, в неї немає дітей.
Я, до речі, очманів, коли дізнався, що їй тридцять вісім років. Вона ніфіга на тридцять вісім. Я думав, їй реально двадцять вісім двадцять дев'ять років. Чесно, я не брешу.
Да, і вона сказала, що е, абсолютно себе комфортно почуває і не звертає увагу на тиск суспільства. Тому що, знаєте, це коли жінка перетинає якийсь певний рубіж віку, до неї починають, а що коли заміж, а чого не заміж.
Угу. Оце ж е, потерпає постійно від цього Злата Огнєвіч, її прямо атакують цим.
Я вже від цього потерпаю. Мені просто нещодавно в коментарях написали: Наталя, чим ви займаєтесь? Вам пора будувати родину. Ну, тобто, буває такий у жінки, який вона перетинає, і починають прилітати такі повідомлення, коментарі, що так це в мене ще тільки починається, це, а в їй тридцять вісім років.
Ну, якісь...
Я думаю, що вже ого-го наситилась вона цим як, але сказала, що при цьому їй окей, і на неї взагалі це не впливає, і що так, на неї тиснуть, але вона каже, мені абсолютно комфортно.
Те, що на неї тиснуть, да?
Ну, до Злати, до Злати Огнєвіч в одну кімнату.
Але час від часу... Да. Але час від часу з'являється думка, може все ж таки плюнути на все та й почати вирощувати ондатр.